На кінець-то я випросила цей рецепт помідорок у своєї куми, тому що вона кожного року робить тільки за цим рецептом і завжди хвалиться, що вони без всяких заморочок, без варення, без стерилізації, без парення, без нічого. І так, на дно баночки ми кидаємо листя смородини, листя вишні. Я додала іще часничок і базилік, тому що хто хоч раз пробував помідорку з базиліком, він не забуде цей смак уже ніколи. Мій попугайчик допомагає мені озвучувати це відео. І далі я в баночку накидаю помідорки. У мене вони різні як за розміром, так і за кольором, за формою. Вони всі виходять дуже смачні. У мене якраз залишилось на одну баночку, тому що перед тим закривала інший рецепт. І отак от гарненько все утрамбовую. Завжди стараюся заповнити баночку якнайплотніше, тому що помідорки виходять просто мега смачні. На дно я ще додала болгарський перець, ви можете додати цибульку, ви можете додати насіння кропу, якщо вам подобається. Цибульку я вже говорила, повторююся. І от так от все класно утрамбовуємо. Тобто можете додавати духмяний перець, перець горошком, всі трави, всі приправи, які вам подобаються. І тепер я на 2-літрову банку сиплю 1 столову ложку солі. В описі я обов'язково додам розрахунок на 3-літрову банку. Тепер я сиплю 2 столових ложки цукру. Нагадую, що це на 2-літрову банку. Чоловікова бджола не дає мені тут спокою. І додаю 1 повну столову ложку оцету і ще трішечки. Отак от лишнє виливаємо, воно нам уже більше не потрібне. І так як ці помідорки без варки і без парення, я на 2-літрову банку, знову ж таки повторюю, додаю 2 таблетки ацетилки. Якщо на 3-літрову банку ви зрозуміли, що буде 3, на одну одну. І тепер заливаю крутим кип'ятком, який щойно тільки закипів. Отак гарнесенько заливаю. Ви бачите, що ще йде пара. Отак до самого верху. Тепер я беру кришечку, і так як я нічого не стерилізую, я кришечку завжди протираю або ось так от просто заливаю горілкою. Помила її гарненько, вилила і зараз будемо закручувати. Ці помідорки виходять, я спробувала у куми, вони просто мега смачні, вона завжди їх робить, і я на кінець дуже довго просила, і вона поділилася із цим рецептом. Я обов'язково ділюся із вами. Якщо у вас є цікаві рецепти або залишилися якісь коментарі, щось не зрозуміли, будь ласка, прошу до мене на канал, в Лайкайте, дивіться, коментуйте. Я завжди рада, відкрита до спілкування. Отак от ми тепер бовтаємо баночку, щоб розстав сахар і сіль. Все гарнесенько. Тепер укутуємо гарненько в одіялко до повного охолодження і виносимо у тепле прохолодне місце.